О, привіт! Можна познайомитися?
Та можна.
А, а що в тебе в сумці?
А це все із-за того, що в мене в сумці, да, ти зі мною хочеш познайомитися?
М, Та понятно ж, конечно.
Конечно, у мене тут яблуко десь я стільки назбирав. Щас здам і будуть в мене денежка. Гроші, точніше, будуть в мене гроші. Поняла, як здам?
Бо як денежка, то я не хочу з тобою знайомитися.
Хорошо, гроші в мене будуть.
Гроші согласна.
Ідеш за мною, да?
За гроші, да.
Я тебе квасом угощу.
Квасом. Пригостиш?
Пригощу тебе. Ідеш за мною, да?
Таке, а як тебе звать хоч?
Мене <laughs> Микола звати Сергійович. Короче, яка...
А, Микола Сергійович!
Та короче, та тихо, тихо.
Чого тихо?
Та то, що давай яблука, та яблука здамо, тоді будемо вже мажорить, блін, в городі.
Що всі почують, да?
Дивись, скільки тут.
А то, мабуть, добрі оті три яблука, що червоні.
Короче, я тобі, тобі вообще розказати, де я їх здавати буду.
Та я ж... Ну, ми скажи, де збирав лучше.
Що? От там. Та де я збирав? По дворах збирав. Де було, там і збирав.
Хорошо, куди, куди здавати? Де дають гроші?
А там. Короче, біля самоліта Оксанч... Оксанченка тридцять чотири, вроді би. Короче, по чотири гривні кілограм. Там вони...
Ти щось так невнятно кажеш.
Що? Та я тихо кажу.
Оксань.
Оксанченка тридцять чотири. чотири гривні кілограм яблук. Там вони все приймають, перини, подушки, ну то я вже поздавав. Да. Короче, металолом, макулатуру, ну то я теж поздавав вже.
Блін.
Тільки яблука остались. А скоро будуть бузини.
Тебе нічого немає, я так поняла.
Скоро бузину будуть, бузину.
Ти вже все поздавав.
Ти знаєш, де бузина росте в нас у городі? Ну скажи, якщо знаєш, то будемо знайомитися. Якщо не знаєш, то мені такі партнери, знаєш.
Я знаю і тобі не скажу. І знайомитися з тобою не хочу. Ти невигодний.
Ти бачила скільки?
Ти вже, ти вже все поздавав.
Я знаю, де ще три яблуні хороші. Йдеш за мною чи ні?
Ти хочеш, щоб я пішла з тобою? Бо ти так просиш?
Ну ти мішок вцуриш нести?
Ні.
Ні? Ну тоді не треба йти за мною. Я пішов сам здам і сам буду, сам, сам буду квас пити. Два стакана.
Ага.